Доброго дня! Сьогодні, як завжди, ми будемо вивчати культуру мовлення і почнемо з таких відомих слів, як відносини, стосунки, взаємини, відношення. В яких випадках правильно вживати те чи інше слово? Відносини – це множина, вживається щодо людей та суспільства, колективу. Виступає як складова частина багатьох суспільно-економічних термінологічних сполук зі словами аграрні, вартісні, васальні, виробничі, господарські, громадські, дипломатичні, договірні, економічні, естетичні, земельні, кредитні, майнові, матріархальні, міждержавні, міжнародні, міжнаціональні, моральні, патріархальні, політичні, правові, промислові, ринкові, родинні, сімейні, суспільні, суспільно-виробничі, суспільно-економічні, товарні, товарно-грошові та торгівельні. Слово «стосунки» – це також множина, те саме, що відносини, а також особисті зв'язки між людьми, міждержавні стосунки, позастатутні стосунки в армії, стосунки з дружиною, стосунки з людьми, стосунки сина з батьком, з'ясування стосунків. Тобто із чоловіком у нас уже стосунки і аж ніяк не відношення. Взаємини – взаємні стосунки між кимось чимось. Рідше взаємозв'язок між предметами та явищами. Відношення – взаємозв'язок між предметами та явищами у термінологічних сполученнях вживається зі словами арифметичне, білкове, вартісне, геометричне, кормове, мінове, відсоткове, процентне, синтаксичне. Тобто відношення ми не вживаємо в контексті, що стосується живих осіб. Говорити та балакати. Абсолютно синонімічними ці слова вважати не можна. У значенні висловлюватися або сповіщати про щось у сучасній літературній мові вживають слово «говорити». Рідше вживається дієслово «балакати». Наприклад, у контексті «дитина почала балакати у вісім місяців». Ніхто не каже «президент балакав про економіку». Говоримо «президент говорив про економіку». Приймати участь. Приймати – це взагалі одне із тих слів, які дуже часто вживають неправильно. Зокрема, треба говорити брати до уваги, брати до серця, брати участь. А у нас багато людей вживають у цих словосполученнях слово «приймати». На протязі дня. На протязі можна захворіти, а от чекати можна протягом дня. Слідуючий. В українській мові немає слова «слідуючий», тому треба говорити наступного дня. Наступна зупинка, подальші плани. Згідно інструкції, відповідно з, у відповідності з, згідно до. Це все помилкові конструкції. Українською потрібно говорити відповідно до і згідно з.
Заключається. В українській мові слова «заключається» взагалі немає. Тому угоди укладають, проблеми полягають, кохану обіймають. Їх чи їхнього. На жаль, під впливом російської мови все частіше їх вживається не у власному значенні. Насправді їхній – це присвійний займенник, відповідає на питання «чий». А їх – це форма родового і знахідного відмінка від особового займенника «вони». Відповідає на питання кого, чого, що. Приклад. Я їх привіз до їхнього будинку. Здав екзамени. Можна здати документи в архів, а от іспит складають. Зловживання словами «вірний», «вірно». Вірним буває друг, а порада може бути слушною. Шлях правильний, спосіб надійним. Некоректне вживання слова «любий». В українській мові слово «любий» означає «милий», а замість кальки «любий» потрібно вживати будь-який, будь-хто, усякий, кожний, перший ліпший. Співпадіння. Правильно говорити збіг. Мовознавець Олександра Сербенська зазначає, що кальку співпадіння можна тлумачити як спільне з кимось падіння. Підводити підсумки. Підводити можна очі, а підсумки підбивають або, ще одним словом, підсумовують. Що ж, сподіваюся, що ви підсумуєте те, що я вам сьогодні розповіла, і надалі будете говорити правильно.